тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Молода жінка на ім'я РИТА КЕРЕН вирішила, що хоче нарешті розправити крила і змінити своє життя. Їй було всього двадцять чотири. Вона працювала вчителькою другого класу і мріяла про свободу. Жінка переїхала в квартиру в Берлінгтоні, штат Вірджинія. Вона оселилася там з трьома сусідками. Рита була сповнена прагнень та мрій. Однак одного дня, всього через кілька тижнів після переїзду, все змінилося назавжди. Те, що сталося з молодою вчителькою, залишалося нерозгаданим понад п'ятдесят років, доки технологія Д Н К не допомогла розкрити її таємницю. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Риту Керен, сором'язливу і спокійну молоду жінку, багато хто любив. Вона була донькою, сестрою і подругою. Її обожнювало багато учнів початкової школи в Мілтоні, штат Вермонт. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, всього за кілька місяців до початку нового навчального року, Рита переїхала до сусіднього Берлінгтона, в район кампусу Вермонтського університету. Під час літніх канікул вона працювала покоївкою в готелі Colonial Motor Inn на Шелбурн Роуд у північному Берлінгтоні. Крім того, Рита навчалася в аспірантурі університету. Це був перший період у житті Рити, коли вона жила далеко від дому свого дитинства. І стримана молода жінка робила все можливе, щоб пристосуватися до нового життя, яке дещо виходило за межі її зони комфорту. Вона жила з двома сусідками – Беверлі та Керрі, у квартирі на Брукс-авеню. Увечері двадцятого липня Рита повернулася близько двадцять другої нуль нуль. Вона побачила, що її сусідки по квартирі та їхній друг готуються піти на пізню вечерю в ресторан. Вони запросили Риту приєднатися до них, але дівчина ввічливо відмовилась, і вони попрощалися близько двадцять третьої тридцять. Рита почала готуватися до сну. Сусідки Рити по квартирі та їхній друг Пол Робінсон повернулися на Брукс-авеню сімнадцять близько дванадцятої тридцять ночі. Всі троє сиділи і розмовляли у вітальні близько години. О першій тридцять ночі Беверлі Ламфер відчинила двері до спальні, яку вона ділила з Ритою. Жінка натрапила на щось абсолютно жахливе. Одразу за дверима на підлозі лежало частково оголене тіло її сусідки, яке розпростерлося на підлозі. В кімнаті був повний безлад. Все свідчило про трагічну історію жорстокої боротьби, що відбулася всього кілька годин тому.
На голові Рити все ще були бігуді, але сама жінка була сильно побита. Було встановлено, що вона зазнала сексуального насильства, і судмедекспертиза встановила, що причиною її смерті стало удушення руками. На внутрішній стороні задніх дверей, що ведуть з кухні, було знайдено сліди крові. Вони вказують на маршрут, яким злочинець пішов з квартири на першому поверсі. У квартирі не було виявлено жодних ознак насильницького проникнення. Але це не було чимось незвичним, оскільки двері в той час залишалися незамкненими майже завжди. Хоча маленьке університетське містечко було найгаласливішим у штаті, такий жахливий злочин був нечуваним. Принаймні, таке враження склалося в громадськості на перший погляд. Після того, як звістка про жорстокий напад і вбивство Рити облетіла громаду Берлінгтона, кілька молодих жінок почали розповідати про анонімні нічні дзвінки, випадки підглядання і навіть вторгнення в їхні домівки. З'ясувалося також, що й сама Рита кілька таких дзвінків отримала напередодні вночі. Громадськість поцікавилась у поліції, чи продовжилося спостереження за районом біля Брукс-авеню в наступні дні після вбивства. Але поліцейське управління Берлінгтона визнало, що через брак ресурсів для патрулювання району з майже тринадцятью тисячами жителів у північній частині міста можна було виділити лише одну поліцейську машину. Начальник відділу ідентифікації Гарольд Бейкер поінформував громадськість, що він консультуватиметься з еф бе ер для пошуку нових зачіпок і що департамент робить все можливе, що в його силах. Але містом прокотилася паніка. Полиці будівельних магазинів залишилися без засувів, а жінки Берлінгтона втратили відчуття безпеки у власних домівках. Всепоглинаюча паніка громадськості спричинила інформаційну блокаду, під час якої пресі було заборонено публікувати будь-які матеріали, що стосуються справи Рити. Але, незважаючи на заборону, було надто очевидно, що хижак або хижаки блукали житловими кварталами Берлінгтона ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого надійшло повідомлення про напад на гуртожиток жіночого товариства Капа Альта Тета на проспект Стріт в Берлінгтоні. На двадцятиоднорічну студентку університету Вермонта напали у її спальні о четвертій тридцять ранку. Вона не зазнала сексуального насильства, але була побита тупим предметом. Молоду жінку було госпіталізовано до лікарні медичного центру з ранами на голові та у стані шоку.
Було встановлено, що злочинець потрапив до будинку через незачинені двері підвалу і що його бачили, коли він тікав з місця подій. Але свідки не змогли розгледіти жодних прикмет, які б його ідентифікували. тринадцятого травня, за кілька місяців до вбивства Рити, двадцятирічна жінка зазнала сексуального нападу на парковці магазину Джей Сі Пенні на Черрі-стріт у Берлінгтоні. Нападник напав на неї на парковці близько двадцять другої нуль нуль і повалив на асфальт. Її крики рознеслися луною по всій місцевості, змусивши чоловіка втекти. За описом, йому було близько двадцяти років. Ще один напад стався всього за півтора тижня до того, як тіло Рити було знайдено на Брукс-авеню. одинадцятого липня о четвертій годині ранку жінку розбудив зловмисник в її будинку на Пайн-стріт. двадцятирічна жінка почала кликати на допомогу, але її змусили замовкнути жорстокі погрози нападника. Після сексуального нападу чоловік негайно покинув її будинок. Жінка описала його поліції як хлопця шістнадцяти-сімнадцяти років. На початку вересня заборона на доступ до ЗМІ була знята, і влада допитала всіх відомих сексуальних злочинців у районі, навіть перевірила кількох підозрюваних на детекторі брехні. Незважаючи на їхні зусилля, здається, поліція Берлінгтон зайшла в глухий кут. Минали роки, а у справі не було жодного прогресу. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році нещодавно опублікована книга пролила нове світло і висунула нові теорії у справі Рити. Книга «Незнайомець поруч зі мною», написана Енн Рул, є хронікою її досліджень та особистого досвіду спілкування з сумнозвісним серійним вбивцею, уродженцем Берлінгтона Теодором Робертом Банді. У своєму бестселері Рул висунула ідею про те, що Рита могла бути новою жертвою Банді. В розмові з колишнім агентом еф бе ер Джоном Бассетом Рул з'ясувала ще й кілька цікавих непрямих доказів, які, схоже, пов'язують його з Ритою. Між Ритою та першою дівчиною Банді, Діаною Едвардс, була чітка фізична схожість, риси, притаманні більшості його жертв. За збігом обставин місце роботи Рити знаходилося по сусідству з місцем народження вбивці, в будинку для незаміжніх матерів імені Елізавети Лунд. У поєднанні з суперечками про те, де перебував Банді влітку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і усвідомленням того, що вбивство Рити беззаперечно вписувалося в його спосіб дій, сенсаційна заява не здавалася такою ж неправдоподібною. Слід зазначити, що у багатьох статтях, опублікованих після виходу книги, раптово з'явилося твердження про те, що Рита зазнала сексуального насильства з допомогою лома і була задушена фортепіанним дротом, що ще більше прояснює можливий зв'язок.
Ці деталі не можна знайти в жодних попередніх звітах чи статтях, доступних у справі Рити, написаних одразу після її вбивства. Влада Берлінгтона заявила, що розслідувала можливість зв'язку з відомим серійним вбивцею, але не змогла провести жодних викривальних паралелей. За тиждень до запланованої страти Банді сестра Рити надіслала телеграму до в'язниці, благаючи про відповіді. Банді не заперечував і не зізнавався у її вбивстві. Але за сорок п'ять хвилин до страти на електричному стільці у в'язниці штату Флорида він заперечив скоєння будь-яких вбивств у штаті Вермонт. Незважаючи на це, Банді все ще залишався у списку можливих підозрюваних. У дві тисячі шістнадцятому році детективи Берлінгтона стверджували, що справа отримає новий розгляд, а зібрані докази Д Н К будуть повторно перевірені за допомогою новітніх технологій. Вбивство Рити залишалося нерозкритим вже більше п'ятдесяти років, і її сім'я боялася, що вони ніколи не отримають відповідей, на які чекали десятиліттями. Ціле життя всі, хто знав Риту, чекали на правосуддя. Я впевнена, що ті, хто любив її, були вдячні за будь-яку маленьку частинку розгадки, яку можна було б отримати. Мила і мовчазна молода жінка, яку забрали у них, очевидно, торкнулася більше життів, ніж могла собі уявити. І от двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року детектив поліції Берлінгтона, лейтенант Джим Тріп, стояв на трибуні під час довгоочікуваної прес-конференції. Там він розповів, що вбивство майже п'ятдесятидворічної давнини нарешті розкрито. Але злочинцем виявився несумнозвісний серійний вбивця Тед Банді, чиє ім'я стало майже синонімом при обговоренні вбивці Рити. Поліція Берлінгтона довго зберігала докази Д Н К з місця злочину для завершення справи. Генетичний матеріал, що використовувався, був вилучений з недопалка, знайденого біля тіла Рити Керан на місці злочину. Лабораторії Parabon Labs з Вірджинії було доручено створити профіль, а решта проведеної генеалогічної роботи привела слідчих до чоловіка на ім'я Вільям Дерус. Вільям Дерус був сусідом Рити Керан зверху і був допитаний на початку розслідування, але цікавість поліції не привернув, оскільки кажуть, що він мав алібі, надане його тодішньою дружиною. Вона прикривала його, сказавши поліції, що він був удома весь вечір. Згодом вона розповіла, що збрехала, бо чоловік, за якого вона вийшла заміж, був жорстокою людиною. Невдовзі після вбивства Рити подружжя переїхало з Вермонта. Вони розійшлися, і Вільям Дерус зник. Вільям втік до Таїланду, де став буддийським монахом. Він повернувся через роки в Сан-Франциско, Каліфорнія, де завдяки своєму навчанню в Таїланді став досить відомим гуру. Він одружився вдруге, і вдруге йому не пощастило. Коли його друга дружина згадує про подробиці сімейного життя, вона здригається від жаху.
Всередині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Вільям Дерус був знайдений мертвим у готельному номері в Сан-Франциско. Він помер від передозування забороненими речовинами і, на жаль, ніколи не понесе відповідальності за злочини. І мати, і батько Рити Керен померли, так і не дізнавшись, хто забрав у них красиву і розумну доньку. Але сім'я Рити, що залишилася, має відповіді, які вони шукали десятиліттями. Сестра Рити, Мері Кемпбелл, виступила на прес-конференції, що відбулася двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, і закликала робити пожертви на користь сезону справедливості. Це некомерційна організація, яка зібрала кошти на генетичну та генеалогічну експертизу, що допомогла розкрити справу Рити. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, залишайте коментарі під відео, ставте вподобайки, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.